Кого ж ми запросим на свято? Хай прийде гостей небагато. Всі інші зберуться допоки найпершим прибуде хай спокій. Він сяде в кутку край ялини, всілякі розкаже новини, згадає, що прийде і тиша, що мрії надії колишуть. А радість не прийде? Спитаю, а спокій промовить: не знаю. Її в стільки місць запросили, стомилась, немає вже сили, відмовилась йти остаточно. Ось лихо збиралось, це точно. Йому сюди йти не порадив, у інший будинок спровадив, щоб вам не завдати мороки. Який після цього ти спокій, на нього нагримує люто. Там також живуть бідні люди, хоч свято зустрінуть хай тихо. Навіщо потрібно їм лихо? Я вижену спокій із хати. Тривожним у нас буде свято. Не прийде не радість, не тиша, що мрії надії колишуть. Всю ніч ми не будемо спати, бо лихо у когось на святі.